Who knows? Crazy as life goes, that we'll write a story we tell to our very own. So let's live, lost in the moment, taking it all in as we go. You know I'm counting on you not running. Stay with me, let it keep on coming.
Христос Воскрес! І знову ми ведемо біблійну студію із славетного міста Лева. Цим разом ми хочемо ввести нову рубрику, можна сказати, не знаю, новий шлях наших досліджень. До цього часу ми йшли двома напрямками. Євангелія від Матея – це один був напрямок, і книга Буття – це другий. Але є одна книга в Святому Писанні, яка насправді є дуже-дуже корисною для духовного життя християн. Це найбільша книга Біблії. Як ви думаєте, котра це книга? Що це за книга? Що? Ні, ні, ні. Це не книга пророка Ісаї. І ні, ні, не книга пророка Єремії. Єзекіїл? Ні, не Єзекіїл. Це псалми. Псалми, тобто книга Тефілім по-єврейськи, значить книга хвал, книга хвалінь Ізраїля. Зверніть увагу, дорогі браті і сестри, що найбільша книга Біблії, найбільша, присвячена молитві. Вже це є великим знаком, вже сам цей факт є для нас катехезою, що найбільше, на чому залежить нашому Господові, навчити нас добре молитися, навчити нас добрих взаємовідносин із них. Це те, чого він найбільше прагне. Це, чого він найбільше прагне з тобою, це спілкуватися, бути постійно з тобою, перебувати з тобою, розмовляти з тобою, щоб і ти розмовляв з ним. Отож, книга псалмів – це не просто книга молитов. Знаєте, святий Амвросій з Мілану говорив так: коли ти молишся, ти говориш до Бога. А коли читаєш Слово Боже, Бог говорить до тебе. Тому важливо, щоб наші взаємовідносини з Господом не були монологом. Постійно хтось говорить, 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 говорить і не дає іншому висказатись, так?
Каже чоловік до свого кума, що я вже зі своєю дружиною 3 дні не розмовляю. Чому? Не хочу її перебивати. Цей жарт дуже яскраво відображає, чим є монолог, чим є брак діалогу. Отож, Бог не хоче, щоб наші взаємовідносини із Ним були монологом. Хоче, щоб були діалогом, щоб опиралися на Слово Боже, тобто на Біблію, і на наші слова до Бога, тобто на молитву. Книга Псалмів є особливою книгою, тому що псалми – це одночасно і молитва, і Слово Боже. Тобто псалми – це одночасно Слово Боже до нас і наші слова до Бога. Тому псалмами дуже чудово молитися. Святий Августин з Гіппони говорив так: намагайся нічого говорити до нього без нього, і він до тебе нічого не скаже без тебе. Ось такий невеличкий вступ. А про те, що буде далі у наступних наших випусках.